М? Ти вже налаштувалася? І мікрофон підключений? Ну тоді чудово, що люди будуть бачити, що не лише пиво <laughs> я сюди ношу. Ну, кожен тиждень майже ми, да, ми в магазин їздимо за пивом. Не про пиво у нас канал, ви знаєте, а про автомобілі. Але це пиво мені потрібно занести. І після цього одну пачечку ми понесемо в автомобіль. В який автомобіль, ви вже це знаєте, тому що ви вже побачили фотографію цього відео, прев'ю, заставку, як її ще назвати. Так, одна пачка йде в e-tron. Документи до e-tron тут в нас лежать. Ми зараз з вами поїдемо на митницю, замитнемо його. Його завтра забирають в нас. Мені паралельно швиденько потрібно подивитись. Через десять хвилин буде аукціон. Спека просто жахлива. Який саме показати вам Audi e-tron? Білий чи чорний? п'ятдесят п'ятий чи п'ятдесят п'ятий? двадцять першого року чи дев'ятнадцятого року? Я зараз такі, бла, що? У нього ж і багато цих e-tronів. Зараз у мене два e-tron. Білий e-tron і чорний e-tron, про який, в принципі, сьогодні мова піде. Бюро тоді відразу зачиняємо, тому що ми зараз поїдемо на автомобіль. У тебе є там якісь речі, які тобі потрібні зараз? Зачиняємось. Друзі, Audi e-tron п'ятдесят п'ятий, Quattro, само собою, пневматична підвіска, само собою, Теодор Кьоніг, само собою, належить до комплектації. Дві гарненькі біленькі Audi там стоять. Я думаю, що ми ще знайдемо час і про них поговоримо. Безключовий доступ ви могли вже бачити. Номера будуть такий презент, типу, на, на згадку власнику нового автомобіля, що він придбав автомобіль з Німеччини. І це в нього електричне авто, що й показує буква І в кінці номера. Це є з цими аукціонами. Є такі аукціони, які приходить просто час цього автомобіля, і все. Є такі аукціони, в яких є черга певна по автомобілях, і ти не знаєш, відповідно, коли воно дійде. Тому що один автомобіль може бути дуже цікавий, і за нього будуть битися просто там півгодини на сто євро. Кожен буде підвищувати в кінці п'ятнадцятої секунди чи двадцятої, буде підвищувати ставку. Є такі аукціони, ось як цей. В тебе тут був поставлений час, і цей час просто не дотримується. Він, він віддвигається на, назад постійно. Я цього не розумію, з чим це зв'язано, але аукціон мався закінчитись ще, ну, хвилин двадцять тому назад, і зараз в нього ще сім хвилин лишається. Сідаю я в ці електричні автомобілі, ну якось в свою Зою, то, звісно, застрибнути і якось відчуваєш, звик до неї, але в такі автівки сідаєш, запалення вмикаєш і чекаєш, коли буде оце.
Коли двигун заведеться, а він не заведеться, тому що його немає. Друзі, зараз ми трохи детальніше про нього поговоримо, про вартість, про якісь певні терміни, про ті речі, що вас постійно цікавлять. Але це все ми будемо говорити по дорозі на митницю і потім вже як повернемося сюди. Друзі, Audi e-tron. Це в нас авто дев'ятнадцятого року. Пробіг автомобіль має... Куди він поїхав? Ці велосипедисти просто, просто я в шоці. От, от пів, півтора метра потрібно тримати дистанцію.
Ліза просто.
Ти стараєшся тримати дистанцію півтора метра, і він просто тут, тут під'їжджає під тебе під самий бік.
Він сам по ньому.
Audi e-tron. дев'ятнадцятий рік, пробігу вісімдесят одна тисяча, автомобіль коштував брутто тут у нас в Німеччині близько сорок дві тисячі євро. І тут чари такі трам-пам-пам стаються, що автомобіль менше сорока тисяч євро буде коштувати в Україні. Автомобіль в Україні коштує дешевше, аніж він коштує тут, в Німеччині. Чому так? Ви всі швидше за все знаєте, на електромобілі в Україні немає акцизу. Акциз, в принципі, є, ви платите один євро за одну кіловат-годину ємності батареї. В принципі, це все. Пенсійного фонду немає, ввізного мита немає, П Д В немає, ви цього всього не сплачуєте, і через те, ну, дуже круто можна профітувати при купівлі таких електрокарів. Німецьке П Д В ви повертаєте, і взагалі суперська ситуація складається. Цей автомобіль ми купили для цієї комплектації за досить адекватні кошти, тому що вони навіть з такими пробігами вони лежать вище цього бюджету. Скажімо так, близько сорока тисяч євро бруто, в принципі, не так часто зустрічаються ці автомобілі. Звісно, вони є і до сорока тисяч євро бруто. Ось я буквально коли сьогодні продзвонював один, в нього замінене крило, замінена дверка, замінений бампер. І автомобіль коштує тридцять сім тисяч євро бруто, здається. Пробіг не скажу, рік не скажу, але ось такі речі. Нещодавно також ми працювали по одному автомобілю. Ну як, не працювали, це ми його лише пропрацьовували. Він також був двадцять першого року, вартість в нього була сорок шість тисяч євро, замінені обидві дверки, замінене крило і таке інше. Машина вже замитнена. Це все потрібно для кордону. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Навіть така опція тут присутня в цьому автомобілі. Електрорегулювання керма. У нас електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, пам'ять, відповідно, дзеркал, ну і кермо також на цю пам'ять зав'язується. Так ось, аукціон.
Просто, просто в небо пішла ціна. Коли просто от вартість піднімається, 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 і вона доходить вже до ринкової вартості, я аж бачу, сидить якийсь східноєвропейський дилер чи якийсь східноєвропеєць, який отримав якимось чином доступ до аукціону і просто лупить. От на мобілі, де є машина за чотирнадцять п'ятсот продається, <laughs> цю машину купує на аукціоні за чотирнадцять чотириста, плюс аукціонні збори платить. Я просто не розумію. Ось, ось саме через це піднімаються загалом ціни. От вони цього не розуміють, що вони зараз заробляють щось на цій машині, але в майбутньому вони повністю весь ринок ламають, тому що ціни задираються, і потім ці задрані ціни вони задирають наступні ціни. Це просто замкнуте коло, з якого я навіть не уявляю, який вихід може бути. Якщо ви уявляєте, то пишіть це в коментарі обов'язково.
Не придбав.
Ні, не придбав. Не придбав, тому що за таку вартість це просто, ну як, це, це абсолютно не то, що нелогічно, це, це заборонено за таку вартість купувати автомобіль. Ну і знову ж таки, ви зараз дивитесь і скажете, во, то що ж там на цих аукціонах робити, коли там такі дорогі автомобілі? Ну, там дорогий цей автомобіль в цей момент, тому що в цей момент його захотіло придбати, не знаю, там п'ять-шість чоловік одночасно, і всі от просто хотіли за нього віддати, на їхню думку, хороші гроші, але на мою думку, це просто космічні якісь гроші. Є якісь автомобілі, які от для них не цікаві, або в цей момент е, немає тих людей, кому цікаві ці автомобілі. От саме в цей момент. І все, і тоді ти виграєш адекватно, за адекватні кошти хороші адекватні автомобілі.
Так як це e-tron.
Ні, це e-tron не на аукціоні придбався, це e-tron у офіційного дилера придбався на відкритому ринку. Але ну, ось просто подивитись, що в мене відбувається, скільки в мене автівок на цих аукціонах купується. Просто потрібно розуміти, що от наперед ми ніколи не будемо знати, за скільки навіть це авто, яке ми вже обрали, ми придбаємо. А до мене запити приходять, скільки буде коштувати на аукціоні Шкода Суперб. Скільки? Скільки буде Audi коштувати на аукціоні? Окей, там ще пишуть Audi а шість, три літра, але скільки? Невідомо скільки. Зайдіть на мобілі де є. Подивіться, скільки коштують ваші автомобілі. І тоді ми будемо орієнтуватися, скільки ми можемо ваше авто грати, до якого бюджету ми можемо підніматися. І знову ж таки, так як з цим автомобілем, Не факт, що ми його виграємо з першого разу, з другого, з третього. Можемо виграти взагалі. Скільки в мене вже таких виграшів було, що перше авто, яке я надіслав замовнику, він його затвердив, і ми його виграли. Затверджував, затвердив, затвердив, затвердив. Діслав автомобіль, перший, який трапився, просто який підходив під його запити замовника. Він його підтвердив, і ми його з першого разу придбали. А ось, ось якісь такі самі-самі ходові автомобілі. Це гольфи, це Октавії, Пасати також, Суперби, Тігуани, Кодіаки. Це просто жах, що з ними робиться. Ти їх нормально не можеш викупити. Хоча, з іншого боку, скільки в мене їх всіх, і ми їх нормально викупили. Але от ти не можеш сісти собі нормально і от саме цей автомобіль придбати, який ти захотів. Або б'єшся, ну от просто до останнього. Ось зараз в мене Форд буде їхати на Іспанію. Я просто до кінця не знав, чи я ще буду доплачувати, чи ні. Уявляєш таку ситуацію? Ти прораховуєш вартість автомобіля, ти прораховуєш доставку, свої послуги і аукціонні ще прораховуєш. У тебе є бюджет шістнадцять тисяч євро максимум, найкраще в п'ятнадцять, і тобі потрібно цей автомобіль придбати саме в ці кошти. Але аукціонні, вони, вони не є сталі, вони трохи можуть рухатись, може там доплата ще буде якась. Ти не можеш це чітко вирахувати. А ще коли ти собі прорахував там з запасом, щоб це точно було, і тут на аукціоні просто валять, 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 і ти такий: окей, вже мою межу пройшло, але теоретично ще могло б воно підійти. Ти ще робиш один крок, окей, ти виграєш цей автомобіль, і ось, наприклад, в мене бюджет був шістнадцять тисяч. Звісно, про це так можна і не казати, але в кінці кінців цей автомобіль вийшов шістнадцять тисяч тридцять чотири євро. Ну, окей, ці тридцять чотири євро взяв з кишені, заплатив і все. Вже кілька разів в мене таке трапляло, що я і сто п'ятдесят євро доплачував, тому що от, от, просто от швидко-швидко потрібно і все. Але, друзі, мова сьогодні в нас йде про e-tron. В нас є камера триста шістдесят градусів. Мені в бі ем ве подобається. Зараз ми дивимось в задню камеру руху. Коли ми перемикаємо рух вперед, просто потухла і увімкнулась. А в бі ем ве воно перспективу змінює через машину. Наче пролітає камера ззаду вперед через автомобіль. Це так красиво. Топова мультимедійна система. Чотирьохзонний клімат-контроль у нас присутній, підігріви сидінь, само собою. Немає в нас обдуву, вентиляції сидінь. В нас є Bang Olufsen Sound система, амбієнта підсвітка, чорна стеля, в нас є панорама дах, пневматична підвіска, само собою, асистент зміни смуги руху, асистент контролю сліпих зон, head-up, асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, камера триста шістдесят, я казав, асистент екстреного гальмування і адаптивний круїз-контроль. Тобто по асистентах він обладнаний просто максимум, що можливо. Гарний автомобіль і їде комфортно. А саме головне тихо. Просто так.
Так тихо, дуже тихо їде. Приємно їде. Мені подобається. Автомобіль був досить брудний, коли я його оглядав. Я взагалі не розумію, чому офіційні дилери просто не прибирають автомобілі перед тим, як він в них стає в продаж. Спробую знайти якісь фотографії, там ще якась кава була, потекла, ще якісь речі. Ну, це просто жах. Зараз автомобіль трохи прибраний, зовні також слідів полірування повно, але все рівно автомобіль потрібно відполірувати. У нас часу не було, він буде поліруватись вже замовником. Ну і знову ж таки тут потрібно буде зробити йому такий міні-міні ремонт, як потрібно буде пофарбувати ось цю пластмасову накладку і ось цю частинку крила. І тут потрібно буде ще також пофарбувати. Ну, я не знаю. Я б особисто це так би і залишив, тому що його майже не видно. Тут сполірував би, та й все. Але замовник буде собі робити так, як це він хоче зробити. Також ми отримали автомобіль лише на зимових колесах. Літні колеса або не отримали вони, продавці, або вони їх вирішили кудись в інше місце заховати. Я, wieso bist du zu Hause? Na, wie war dein Urlaub? Wieder zu kurz? Сусід. Отакі розмови тут в Німеччині короткі. Ем, що хотів я ще сказати по автомобілю? Така вартість його саме через оці пошкодження і саме через загальний стан автомобіля, але всередині, в принципі, він вже ну, просто наближений до ідеалу, там взагалі немає до чого придертись. Зовні зробити ось цей нюанс, полірнути машину і все. І вона буде як нова. Також гальма. Гальма були приржавівші, він стояв певний час. І я як виїхав на цьому автомобілі, то він просто весь шуршав. Так, ти їдеш, він довелось трохи пригальмувати їх. Передні відійшли взагалі чудово, на задніх ще трохи поверхнева ржа присутня, але вони також відійдуть. І не було в нас в автомобілі ще зарядки взагалі, і кабеля жодного не було. Докупили ми замовнику зарядку оригінальну аудюшну, яка також заряджає, і перевірив, тому що коли купував, там було написано, що без рахунку продається, без гарантії продається, без нічого, але нова. Замовник каже: окей, купуй, там побачимо, краще, типу, все рівно оригінальна, навіть якщо буде з якимись нюансами, ніж китайська. На це нам знижку дали загалом, здається, близько п'ятисот євро. Якщо я не помиляюсь, перед цим, як ми автомобіль купували, його вже уцінили на тисячу чи на дві тисячі, близько, близько цього. Ну і швидше за все перед цим його ще раз оцінювали, тому що той, хто приходив дивитись, якщо це приходить дивитись цей автомобіль якийсь вже кінцевий споживач, от він собі хоче придбати автомобіль, то він би його, ну, навряд чи придбав. І то навіть не от через ці зовнішні нюанси, а через те, як він виглядів всередині. Тому що більшість людей все рівно купує автомобілі саме очима, він тобі має сподобатись. Відповідно, потрібно так автомобіль підготовлювати, щоб він сподобався в першу чергу тобі самому. Кришка багажника з електроприводом, само собою. Я рахую, що В цей бюджет з тією комплектацією автомобіль досить непоганий. Історія також у нього вся прозора, хоча в мене вже був перший прецедент, коли Audi e-tron не придбався після огляду. До цього, в принципі, ще жоден автомобіль, той, який пройшов вже попередню перевірку, ми перевірили його історію, ми взяли якусь інформацію від продавця, і, в принципі, всі автомобілі, які ми купували, навіть без оглядів, всі вони чітко відповідали. Ті автомобілі, які я оглядав, всі вони чітко підходили. І ось перший автомобіль вже трапився, який я не придбав після огляду. Сидіння просто жахливе було, я не уявляю, що можна було розробити з тим сидінням. Пофарбований капот, крило ліве і передня ліва дверка. Замовника ці нюанси не влаштували. Ну, ще пошорханий автомобіль був, подряпаний весь. Тут перед бардачком було подряпано. І ти сідаєш в автомобіль, от, от воно неприємно. Це не той бруд, який ти можеш прибрати. Через те перший e-tron за весь час просто не придбався. Я казав, що кабелів немає жодних. <laughs> Ні, все-таки є, але, звісно, вони нічого тобі не зроблять. Це в нас ті кабеля, які підключаються до самого зарядного пристрою. Ти можеш або від двохсот тридцяти вольт, двісті двадцять в Україні, це у нас тут двісті тридцять, заряджати, або від трьох фаз на шістнадцять ампер можеш заряджати собі цей автомобіль. Це ми залишаємо тут. Тут ще це тримач. Цікаво, тримач до зарядки є, а самої зарядки немає. А в історії здається, що коли ми дивились, у нього якісь проблеми були по зарядці. Що автомобіль не заряджався саме від домашньої цієї зарядки, від своєї оригінальної, а на зарядних станціях заряджався. Друзі, ви почули, як ми придбали автомобіль, ви почули вартість цього автомобіля, точну вартість в Україні ми вам напишемо. Як це все відбувається, багато чого почули, багато чого побачили. Лишайте свої коментарі в думках, <laughs> що це зі мною стається. Лишайте ваші думки в коментарях, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.